Трюковий самокат Explore Drum PC. Висота керма від підлоги 83 см, висота керма від платформи 76 см, сама висота рульової стійки 59 см, ширина керма 50 см, ширина платформи 11 см. Загальна довжина самоката 66 см, довжина платформи 49,5 см, корисна довжина платформи 34,5 см. Маємо самокат приблизно стандартних розмірів, який підійде і від 5 років, і дітям на 9 років, і на 14. Тобто можна підібрати будь-кому, але треба враховувати висоту керма від платформи. Тобто, стоячи на платформі, кермо буде на рівні 76 см. Колеса 110 мм, пластиковий сердечник, покриття поліуретан. Стандартні підшипники ABEC 7. Комплектується двома пегами. Платформа зроблена з алюмінієвого сплаву, кермо зі стального сплаву. Система компресії різьбова, звичайна. На деці наклеєний наждак. Для того, щоб зібрати самокат, треба просто надіти кермо на платформу і затягнути хомут з чотирма болтиками-шестигранниками, які йдуть в комплекті. Збирається дуже просто, дуже простий самокат. Підійде дітям на ознайомлення з трюковими самокатами. Завдяки цьому самокат не важкий, він важить 3,2 кг. Це також плюс для дітей, які тільки вчаться кататись.